Знайшов серед різнопланових знахідок ось такий ключик, виготовлений з мідного сплаву в товстому шарі зелені. Спочатку необхідно зняти поверхневий бруд і легкі рихлі окисли. Застосовую щітку, змочену зарання приготованим розчином трилону. Трилон Б використовують в реставраціях для видалення слідів корозії на виробах із бронзи, сплавах на основі міді, а також срібла. Після поверхневої обробки приступаю до зрізання більш глибоких окислів. Для цього використаю скловолоконну паличку. З її допомогою видаляю окисли бронзи і вирівнюю поверхню. Згадую той день, як його знайшов. Одним холодним осіннім ранком кинув у рюкзак металошукач і лопату. Вирушив з однодумцями на Хмельниччину до знищених хуторів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Серед супутніх знахідок і знайшовся цей ключик. Пролежав він у мене декілька років, і ось настав момент привести його до ладу. Тим часом приступив до поліровки. Обдирати до металу не буду, так як поверхня ключа нерівна, а знімати шар металу немає куди, та й хочеться зберегти рідну патину. Тому спеціальною насадкою полірую як є. При цьому і патина зберігається, і блиск має. Після двохсот років забуття він стане ключиком для ключів, а точніше акуратним брелком для дорогої людини. Цей подарунок – це частина мого хобі, частина мене. А що відчиняє цей ключик, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати ваші версії.